Роса думок номер 10. Потягнуло звідкільсь помаранчами, хоча вони деколи в цьому місті і не ростуть. Може, це помаранчеві яблука тут живуть. Ще помаранчеві груші прокладають вперед свою путь до зрілістю і свіжістю садків, які прополюють дощі, де трави годують комашок чистотою, де немає гнилих заробітчанських душ, де люди правдою живуть, де ситість душі має чистоту повітря, де фермери не хочуть заробити на безробітті людей, бо спішать, а може і природу паскудять хімією, бо комах вбивають, а можливо згодом свої душі скривляють у кривду всього світу і будуть згодом пам'ятники всім з граніту.